Одеса оговтується після минулих прильотів, які відгриміли на світанку 17 червня. У кварталі Новосельського і Княжі, нині Маркевича, в одному дворі вбирають залишки своїх вікон і дверей, поскрипуючи горами скла, а в іншому сумують за загиблою сусідкою і зруйнованим житлом. В Анастасії на Маркевича уціліли стіни, але жити доведеться ще довго за плівкою.
Стекла сами, никто ничего не обещал. Дали там.
Стекла самі повинні. Ніхто нічого не обіцяв. Дали документи, аби самі ходили, домагалися. Ну, не знаю. Ми не збираємося це робити, тому що більше нервів піде, ніж тих стекол. Були вдома, спали, а потім ось сюди, у парадну вибігли, біля сходів стояли. А де в нас укриття? У садку. Так там же садок роздовбали повністю.
А мешканці сусіднього двору на Новосельського другий день сидять просто неба і чекають на комісію, яка обіцяла принести документи, щоб можна було подати на компенсацію в Дії. У квартирі Вікторії на першому поверсі дещо дивом вціліло, але головне, вижили вона та її сестра.
Я была дома.
Я була вдома. О 3-й годині ночі побачила, що летять шахеди. Стежила за новинами. А сестра ось у мене на другому поверсі тут живе. І коли я вже побачила, що летить на центр і порт, розбудила сестру, до мене спустилися. І буквально 3 хвилини, і пішли вибухи.
Сестри, ризикуючи потрапити під обвал, наразі виносять речі, що збереглися. Поряд з їх перекошеним балконом порожнеча й завали. Там від вибуху провалилися стеля і підлога, забравши життя сусідки. Іншу жінку фактично врятував син.
Мама была в комнате большой.
Мама була в кімнаті великій, коли перший раз бахнула. Я пішов прибирати сміття, скло бите і вчасно. Чую, летить другий. Я її схопив і до себе в кімнату. Тут приліт. Відповідно, у неї стеля впала.
Під час зйомки до двору повернулася місцева улюблениця кішка Білка, що загубилася під час тої страшної тривоги.
Это наша, наша кошечка.
Усі сусіди тішаться, бо це ж одеський двір, у якому кішка одна на всіх, і свята одні на всіх, коли збираються за столом разом. Така собі типова атмосфера простого людського затишку. А ось чи вдасться це життя повернути? Люди сподівались, що на них зверне увагу мер, який ніби же був поруч, але поки ні слів підтримки, ні конкретної допомоги.
Був голова Приморської райадміністрації Труханов не зайшов навіть сюди. Він пішов мимо, там походив. От. Ну, так, сподіваємося, що нам компенсують, що ми можемо випутати з цієї ситуації якнайшвидше, тому що люди ночують тут. Ми не можемо нікуди виїхати, от вона, куди вона там поїде, з тою кицькою і так далі.
Так і живе простий воєнний одеський двір, без жодної вцілілої квартири. На стільці обід від волонтерів. І поряд люди, що робити далі не знають, адже відповіді про допомогу від міської влади поки не отримали.
Надія Панкратова, Олег Шпак, Перший міський.